Ви є прикладом для інших родин, які зуміли зберегти і пронести крізь півсторіччя свою любов. Є хорошим прикладом для нас, для молодого покоління. Хочемо вам сьогодні вручити таку подяку за підписом секретаря міської ради.
Дякую.
Квіти, звичайно.
Вручити вам квіти.
І згідно нашої програми ми даруємо всім парам ковдри, тому теж хочемо вам подарувати.
Вітаємо.
Своєю любов'ю, своїм коханням довели, що все ж таки разом спільно можна прожити дуже багато років. Можливо, є якийсь секрет успіху такого вашого спільного життя?
Головний секрет – у нас немає нічого різного. Нам як треба співати і грати, то він там. Якщо він колись, це ще замолоду, якщо він штукатурить, то я допомагаю. Ми завжди всі питання вирішували разом. І так і по сьогоднішній день вирішуємо все. І троє дітей спільних, семеро внуків і два правнуки. Оно вони бігають.
Секрети прості. Коли тяжко, то мовчимо, а коли більш-менш свободно, то так як і всі.
Повага один до одного. Підтримка, звісно, один одного. Да.
Погоджуюся.
Воспитали хороших синів, маємо хороших внуків. Довольні на даний час всіми роками, які ми прожили.
Я керівник ансамблю «Золота осінь». Ми займаємося волонтерством, передали вже 490 тисяч на дрони і військовим. І будемо далі працювати.
ЗСУ, славні козаченьки, справжні герої України неньки. ЗСУ тримають перемогу, слава Україні, від Сяну до Дону.